Я пришла и пришла поддержать девушек, которые борются за своих мужей, которые не хотят, чтобы они воевали. Хотят, чтобы они были с ними дома, в семьях. Они проводили время там, где им быть не положено, собственно говоря. За прекращение войны, за остановление всего этого безобразия. Я хочу, чтобы все люди жили мирно и в нашей стране, и в других тоже.
Так, нам пропаганды по телевизору хватает. Еще сюда пропагандистов загнали.
Можно я скажу?
Да вы уже что говорить, когда с утра до вечера двадцать четыре на семь по телевизору?
Ну, По телевизору говорят те, кто там не был.
Что еще говорить? Пропаганда.
Я не пропаганда.
А как же те, кто говорит, что там нет фашистов? Такие тоже есть.
Они там Они там просто не были.
встречали. Нет. Есть русские, которые живут в Украине, когда все началась война.
На Украине. На Нет, на Украине.
В Украине.
Они там живут, все знают, их знакомые, что они русские, ни с чем с таким не сталкиваются.
У меня жена из Луганска родом. Вы знаете, что к моменту двадцать четвёртого февраля две тысячи двадцать второго года на линии разграничения с той стороны было сосредоточено сто пятьдесят тысяч человек.
Ага.
При, при поддержке Нет, с той стороны.
С нашей стороны.
с той.
А с нашей?
Про нашу я не знаю, я доброволец. Я не...
а как же все эти грузовики с оружием, которые наши военные отвозили, оставляли просто там вот в этих
А вы, вы эти грузовики видели лично?
Нет, но я знаю человека, который видел лично.
Нет? А я знаю человека, который не видел их лично. Вот я сам этот человек.
А как?
Я извиняюсь, но просто это же факт, что мы в январе проводили учения прямо на границе, когда еще в январе наша, наш МИД Захарова говорил о том, что ой, посмешите меня еще, что мы якобы проводим эти учения для того, чтобы напасть.
А как же тот, кто видел? А вы
Армия должна учиться, конечно.
да. Ну вы просто сами говорите сейчас о сосредоточении войск на границе, но это мы их сосредотачивали на границе. Это...
С той стороны было сто пятьдесят тысяч рыл при поддержке тяжелой техники.
ну,
Почему мы вам должны верить?
С нашей стороны были войска.
Если бы мы туда не вошли, от того же Луганска, откуда родом моя жена, сейчас не осталось бы камня на камне.
Ну, там то же самое говорил.
А как же Волноваха?
В тридцать девятом году.
На данных акциях мы пытаемся привлечь внимание к проблеме мобилизованных, которые находятся в зоне конфликта бессрочно.
Пожалуйста, скажите, за что я задержана. Пожалуйста, представьте, скажите, за что я задержана.
Ну, а зараз будемо говорити з офіцером Збройних сил України Назарієм Кішаком. Йому кажемо доброго ранку.
Вітаю, студія, доброго ранку.
Пане Назарію, вітаємо вас, раді вас бачити. Скажіть, будь ласка, як вам, як людині військовій, усі ті зміни, які відбулися в нашому війську за цей тиждень, мається на увазі відставка генерала Залужного, призначення пана Сирського і так далі?
Ну, я зараз поглядаю дуже багато критики в сторону нового призначеного головнокомандувача, але Це Збройні сили, і будь-яка вказівка має бути виконана, тому що це указ президента. І як би там комусь не, не подобалось е, щось, хто б там не кричав, не виходив на якісь мітинги, е, є наказ, і ми, військовослужбовці, які маємо його виконувати. Я зараз просто, знаєте, споглядаю, що окрім ворога, який за лінією фронту, є ще ворог внутрішній, який мусить підливати там багато вогню і розпалювати будь-яку зраду. Ну, по-перше, я знаю Сирського, і доволі дуже крута і стратегічна людина, тому не можу нічого сказати поганого. Ну, <clears throat> знаєте, як е, є така поговорка, якщо е, закривають двері одні, то відкриються інші. Звичайно, що ми розуміємо, що пан генерал Залужний піде десь вище і просто так його зараз не лишуть. На пенсію не піде, це точно. Я впевнений, і я впевнений, що це насправді дуже е, крута команда, яка всередині має домовленості і свою якусь круту мету, але людям не розказують для того, щоб не розганяти там зраду і не пускати лишні чутки. Я знаю і Валерія Федоровича, і пана Сирського. Ну, нам ще усім дуже далеко до їхнього взагалі рівня, не, не тільки управління, а і свідомо, і емоційно. Це перше. Ну, по-друге, нам зараз ми побачимо, які відбудуться зміни, і вже тоді зможемо самі собі дати якусь там е, оцінку. Але ми знаємо, що за е, каденції Залужного вже змінили прототип підходу до навчання по Б З В П, і зараз е, я бачу трошечки краще почали вже насправді тренувати особовий склад, який мобілізується, так, але нам ще потрібно удосконалювати себе, і це потрібно робити завжди, не тільки при якихось змінах, а постійно є якісь новинки, їх постійно зразу впроваджувати у підготовку військовослужбовців, щоб вони проходили все від е, керування там е, Б П Л А до повного володіння, що таке кропива і е, радіозв'язку. Ну, якщо раніше цього не було, то зараз воно вже появилось. І це насправді дуже великий плюс, що у Збройні сили приходить уже е, підготовлена особа, військовослужбовець, який знає толк у військовій справі, який знає топографію, який знає радіозв'язок, який знає кропиву, який знає, там, що таке дисципліна. І дуже багато ще речей, ми можемо про це говорити дуже довго.
Пане Назарію, поки в Верховній Раді застряг трохи законопроект з мобілізації, от я читав, що Арахамія, голова, очільник, точніше, фракції «Слуга народу», заявив, що наразі там є неприйнятні пункти в законопроекті. Тим часом сама мобілізація, мені здається, пробуксовує. От недавно брали з пані Бобровською, мали інтерв'ю, і вона сказала, що крім Львівщини, Рівненщини, там області буксують з наповненням нових мобілізованих. Ми бачили всі це відео, <clears throat> звичайно, з Космача, який вам не є чужим, я впевнений, та. І, в принципі, чули тих людей, які там висловлюються. От була ця історія спочатку та з цією е, жінкою, яку, на яку накинулися, бо думали, що вона з Т Ц К. <laughs> Потім, потім до них вже приїхав представник реальний Т Ц К, людей вгамовувати, але ті, не знаю, жінки, нащадки опришків трохи теж йому відповіли е, різко, скажімо так. І знаєте, в чомусь, мені здається, в тих жінок і в тих чоловіків, які опонували, ну якась, в чомусь я чув, що вони, вони, вони розуміють, що вони кажуть. Я в чомусь відчував якусь до них, знаєте, як би сказати, відчував їхню, що вони мають в чомусь рацію. Тому що коли вони казали про якусь несправедливість і вибірковість, коли вони казали про те, що ми не розуміємо до кінця, які цілі війни, ну, але це, це каже народ, то кажуть люди, яких, власне, яким кажуть, ідіть вмирайте.
Я зараз дам таку відповідь. Так, я дуже добре знаю Космач, я знаю дуже багато людей, і насправді мені важко зараз дати якусь оцінку, бо я, мабуть, що буду більше користуватись емоціями, знаєте, але це неправильно. Ми маємо закон, і кожен в особі себе як чоловіка має прийти у Т Ц К з рюкзаком, попрощатись е, не на довгий час з, з родиною і мобілізуватись.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.